Добрий день. 19 червня, Полтавська область. Сьогодні показую шовковицю. Класний продукт, який не потребує ні обробок, ні будь-яких забот. Це в нас Галіція шовковиця. Вона тільки-тільки перші плодики починають достигати. Тут же на одній деревині в мене привита шовковиця під назвою Біле перо королівського голуба. Ось така китайська шовковиця білого кольору. Ще не куштував. Ну, вже бачу, деякі плодики достигли. Будемо пробувати. І тут основний сорт — це Шеллі. От така красуня. З таким розміром. А розмір я вам скажу. О, падають, тільки торкнешся, відпадають. Зараз покажу, який розмір у них. Дивіться, яка шовковиця. Смак у неї дуже солодкий. Я раніше у селі у нас набачив дуже велику шовковицю, щепив її. Але коли дістав оцей сорт, то той викинув через те, що там кислоти багато занадто. А це солодюща, крупнюща. З таким розміром. Зараз підемо, підзбираю і куштувати. Тут у мене ще три деревця, якраз три сорти, ті, що я назвав, посадив у сусідів на городі, бо нема місця. Ну, так як тут велетенська деревина, вона витягує всі соки, і результат немає ні росту. Ну, зато можна подивитися на врожай.
Це Шеллі. Це просто кладова якась врожаю. Так, тут далі оце ж біле перо. Ось такі плодики. Теж доволі непоганий розмір може мати. Ну, врожаю поки що тут не дуже. От так от. І Галіція. Галіція, от вона ще зелена, так що її теж врожай сильний, великий. Ну, ще зелена, тільки-тільки деякі починають. Так, і що ще хочу тут сказати. Ось бур'яни, березка. Думаю, я тихенько його в тиху погоду пройшовся гербіцидом, щоб не попало на деревинки. І не попало, а ось дивіться, який вже є результат. Ну, нічого, воно трошки перехворіє. Тобто воно таке, як і виноград. Дуже з гербіцидом треба обережно біля нього. От. На винограді я гербіцидом не працюю і близько. Через те, що десь щось війне, чи пари навіть виходять і вже починає все крутити. Так що обережно із шовковицею. Так, будуть у мене саджанці на продаж цих сортів. Вони, окуліровка не проходить номер, тому це весняне щеплення. Ось приклад і копуліровка. От. Тоді кожна підв'язується через те, що слабо тримається, тільки плівку знімаєш, маса листя велика, починає відпадати. Ну, таким способом, <laughs> що цікаво, що всі з врожаєм. Ось дивіться, що робиться. Отак. Такий листочок. Будуть і живці, і саджанці. От, скуштував я вже цю китайську біле перо королівського голуба. Ну, скажу, по смаку вони так само солодкі, як і Шеллі. Ну і Галіція, само собою. Тобто це достойні сорта. Розмір, правда, поки що трішки менший. Але все рівно це нормальний розмір білої шовковиці.
Ну і все, що хотів розповісти. Так, сливи. Хорошо було б пронормувати їх. Ну, не встигаю. Це ненька. От така. Да, і ще про шовковицю розкажу, що як її обрізати, щоб вона не була великою, бо вона щеплена на дикій шовковиці дрібніє цей з насіння, висаджувалось насіння, потім щеплюється. Потенціал росту дуже сильний у неї, але обрізкою можна її втримувати в нормальному невеликому розмірі деревини. Так, ну і все. На все добре. Купляйте безпроблемно. Так, я грушу показую, а балакаю про шовковицю. Щасливо!